Так, цю інформацію там для людей. Люди питають, що робити, коли вас предали, кинули, і що робити. Вам болить, ви що робити? Блін, я понаслуховувався стільки порад, <laughs> я був в шоці, блін. Ці горе-психологи, ці, блін, советчики, мами, сестри, куми, друзья, таке советують. Блін, люди, не слухайте. Типа, та найди собі другу, да найдеш собі другого, да йди погуляй, да йди набухайся, да що ти паришся, да ти молодий, ти молода, да найдеш собі іншого. Ви прикидайте, скільки бреда люди говорять. Візьми, купи таблетки, ось такі во, приймай, снодійні, заспокійливі, тобі буде краще. От, іди побухай, іди там покури. А одним словом, ти красивий, найди собі іншу, та ти знайдеш їх кучу, іди збийся, заведи собі людину для душі. Люди, ви чуєте, що ви говорите? Ви в кожному слові цю людину як будто ненавидите. Я не знаю, ці советчики, ви ж, блядь, получається, якісь друзья, блін, якісь куми, блін, якісь мами, блін. Що ви советуєте? Воу? Народ. Ви чо? Гей, взяв, порізав руку і туди насипати солі? Що ви советуєте? Як чоловік, який предали, ще й підло предали, і він йому зараз болить, як він має зараз іти в слідущі стосунки? Ви чо? Ви що, блін, говорите, люди, успокойтеся. Нельзя такого делать, не категорично нельзя. <clears throat> Це у вас повага має бути до себе самого. Як це так? Зараз в такому состоянии ви любите чоловіка, вас кинули, і ви маєте йти в інші руки? Люди, що ви робите? Що ви советуєте? Ця людина, вона розбита, вона не понімає, вона як оце сліпе котеня, куди його ведуть. То що ви советуєте? Не знаєте? Не лізьте. Скажи просто, або найміть її психолога, хай вона піде до психолога, сходить, поговорить, і людина з опитом об'яснить їй, що цього не надо, іди покури, іди побухай, іди травку покури, іди якусь канабіса закинь за язика. Ви чо? Категорично нельзя цього робити, нельзя заходити в двіжу, а тим паче не можна заходити в слідущі стосунки, це категорично заборонено, поки ви не вилікуєтесь. Ви прикиньте, ви підете в стосунки, набухаєтесь, надвіжуєтесь, а чоловік у вас влюбиться. Найдеш собі для душі. Ви чо, блядь, якої нахрен душі? У вас є душа? У вас там зараз велика рана, розрізана, і звідти кров біжить. Капає, ви тільки відро підставляєте, кожен день доливаєте. І в цей момент у вас є душа, і ви можете собі людину для душі. Да, ви можете взяти людину з душою на цю боль. І ця людина прийде і залікує вам її. Да, не вопрос. Це буде бінт. А бумеранги, знаєте, які будуть за то? Ви самі втюхалися в цю ситуацію, треба самому вилазити і нікого туди не втягувати. Виговоритись можете, знайти якогось друга, подружку, якому можна виговорити. Тільки щоб вас ніхто не засуджував, попередив, типу, не суди мене. І виговарюйте його. Ідіть на природу, виговарюйте його на природу. Ну ні в якому разі не стосунки, ні в якому разі.
Це може тривати місяць, два, три, рік, два, 3 роки, без різниці скільки, поки ваша душа не захоче любві, не загоїться. Не ятріть її і не слухайте цих горе-советчиків. Дивіться, якщо ви сідаєте на таблетки, що вас чекає, об'ясняю. Ви переживаєте боль. Боль сумасшедша, підлость, предательство, боль, я понимаю. Таблетками ви забираєте з себе боль, ви не чувствуєте її, а її треба перепрожити. Таким чином, ви могли би пройти 2-3 місяці трансформації і зрозуміти, що, наприклад, там той висновок, той висновок зробили, і покращитись. Таблетки вас відволікають, вони вам не дають вилікуватись раніше. Вам треба переболіти цю ситуацію. Це перше, що ви маєте зробити, цього не робити. Нравиться жумиться, жуміться. Треба плакати, плачте. Треба випити на самоті, тільки на самоті. Бахнули, каву випити пішли, погуляли. Хочете закритися, закритися. Ну не робіть тих ошибок, що вам советують. Це неправильно. Взагалі неправильно. Рана загоїться, ви будете по-іншому балакати вже по-іншому. Не кляніться. Коли вас больно, не кляніться, не заключайте договора з дьяволом. Не кажіть: «Більше я не буду мати чоловіка, не буду». Ну не кляніться, нельзя цього робити. Я більше до нього не вернуся, не кляніться. Ви ж не понімаєте, ви коли клянетеся, коли даєте ці такі нікогда, ви заключаєте договора з бесом. І бес по-любому до вас прийде і ісполнить ваше бажання наоборот, щоб ви його порушили. Яке може бути, ви чоловіка любите, і тут у вас чоловік предав, кинув, у вас відкрилось серце, кусок вирізали, і ви, блядь, ідете трахатись. Ви що, люди? Ви що, блядь, якісь вообще, блядь, безжалісні? А повага до себе, а любов до себе? Як вообще можна взагалі підпускати до себе чоловіка? Це праці багато має бути, праці, праці, праці. Працюйте над собою, поважайте себе, любіть себе. І не слухайте цих горе-советчиків.